Всім привіт! двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія Електромотор. Покажу, як підключено джерело безперебійного живлення Євроровер на сімсот ват. Спасає нас, коли нема подачі електроенергії, друзі. Підключений даний безперебійник от до акумуляторної батареї. Досить мощна двохсота батарея. Важить вона десь п'ятдесят кілограм, друзі. Питання задаєте, як підключити. От я, який так же далекий, як деякі з нас, покажу. Для того, щоб його підключити, беремо спочатку, прикручуємо акумуляторну батарею. Як бачимо, у нас червоний плюс, чорний мінус. Всім вроді відомо, ну, я говорю, як є. Потім, друзі, коли ми це все підключили, беремо, нажимаємо пуск, запускаємо. Ми його побачимо в роботі. Потім підключаємо до сіті двісті двадцять. І він у нас так от сюди підключений. Коли пропала подача електроенергії, як бачимо, ми тут виводимо переносочку і підключаємо прибори. І все працює. Що ж він може... І дивіться, коли, коли повністю батарея заряджена, він взагалі безшумний. Це показують входящі токи і сходящі. А тут у нас заряд акумуляторної батареї, що досить гарно, коли вона зарядилась. Ви бачите, що дійсно вона зарядилася. І, як говориться, в процесі мовчання постійно він не працює. Коли ж е, немає електроенергії, просіла акумуляторна батарея, він, тобто перебойник, е, Уже запускається і трошки є от шумність з помощью цього вентилятора і создається цей невеличкий шум, друзі. Так що, кого цікавлять безперебійники, бачите, не, не важко його підключити. Головне розчитати, що у вас буде підключено. В даному случаї на сімсот ватт у нас підключені комп'ютери, копір. Ну, отак, да, підключене освіщ... освіщення, друзі. Так що перед тим, як купити, є дані модельки Євроровер і більш мощні на дев'ятсот ватт, один і один кіловат. Головне вам розчитати. І скільки, от як у нас небагато підключено, е, години чотири, да, він десь так працював години чотири, і в нас розряду акумуляторної батареї взагалі не було. Що ж він буде показувати далі? Я думаю, і ми далі ж будемо показувати ролики, відеообзори, що він може і що можна підключати, друзі. Так що розчитуємо, підключаємо і нічого не буде вам страшного, коли не стане електроенергії, а ваші комп'ютери, ксерокси і так далі будуть працювати. Друзі, всім мирного неба. Кого зацікавило, заходьте на сайт електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber. Всіх з наступаючим новим роком!